Вітаю! Мене звати Красько Олександра. Але мені більше подобається, коли мене називають Олекса. Я народилась двадцять п'ятого жовтня в чотирнадцятому році в Одесі. Я мрію стати професійною актрисою, тому вже декілька років займаюся в театральній студії. Додатково займаюся акробатикою. Більш за все, мені, напевно, подобається робити розтяжку та акробатичні трюки на заняттях. Більш за все, у вільний час я люблю читати. У мене дуже багато книжок. І декілька прочитала десь я по сто разів. Моя улюблена книжка – це американський твір Джефа Кіні «Щоденник слабака». Також я люблю не тільки читати, я люблю малювати, танцювати, проводити час з друзями та робити всілякі поробки. У мене вдома дві тваринки – рудий кіт Рижик та рудий пес Жора. У мене є знімальний досвід на каналі Family Fabiosa та у серіалі «Жіночий лікар» в Груповці. Дякую за увагу! Зустрінемось на зйомках.